Привіт! Сьогодні будемо іграти в Minecraft. Зараз поки загружається, використовуйте правильний інструмент для роботи. Так, що я тут? А, мідь переплавляється. Так, я. А, кстати, там мені ж хату добудувати треба. Ладно, типа в шахту. Корова, ти що дивишся зараз? Рок кокну. Той крамар що з минулої серії там стоїть. Уголь. Головне, щоб не було так, як в минулій серії флешбек, бля. Я копав, копав, копав і во. І докопався. Ті жило угля вічно такі великі. Жили угля. Ау. Та, до нового року ще 2 місяці, я вже, курва, купив собі тебе новорічну шапку. Так, бля. Що? А. Тут, получается, того той сірий робиться. Блять. Блять, вже вечір. Курва. Що на судьба минулого ролика чуть не получилось. Бам. Ну то ж так накопаю, щоб вже. Там зомбі. Сюди 22, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 5, 36, 37, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46.
7, 48, 50, 51, 52, 3, 4, 55, 56, 57, 58, 61, 2, 3, 4. Все. Все, можемо вибиратися. Що ти там забув? Головне, щоб тривоги не було. А дальше херня. Що, дура? Взяла себе. Головне, щоб кріперів не було. Ну зараз падлюки ззаді підберуться і мені всі споганять. Ну, поки що не наблюдається кріперів. Та я знаю. Не перший раз, курва, в Minecraft граю, успокойся. Так. Тепер коробку, нахуй. Чекай, підлогу, давай якусь іншу підлогу. Матеріалу, а то що? Де підлога і стеля з того ж самого матеріалу. Якось не дуже буде файно, ні? Блять. Не хватило. Не хватило на дах чуть-чуть. Ну як чуть-чуть? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 блоків. 17 <clears throat> блоків не хватило. Якщо мені не зміняють мої математичні знання. А вони частіше тільки то і роблять. І алло.
Де я копав? Ся. Ні-ні-ні. Ти що, во я копався. Скільки там 17 блоків, я казав, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. З запасом нарию, щоб хватило. По піськам пригаю. Я до сталагматіта. Піськи сталагматіти, сталагматіти. Блять. Земля в помощь. Я вернувся. Опа, гнила плоть. Густав, як в тебе справи? Все нормально? Нормально. Мені ж треба вікна зробити, то що я як в печері живу, курва, без вікон. Але на поверхності. Все. А підлогу не знаю з чого. Фу-фу-фу-фу-фу. А, з нарізного камня. Нарізний камінь такий красивенький. Чекай, ну тут треба порахувати скільки. Треба лопату взагалі. Так, у мене є дві палки. Зроблю собі мідну лопату. Бо в мінусі ту херню ж добавили. Так, два в мене є. Ну, давай я викину ті два куска землі, щоб не путатися. От сюди. Свиня. Тут добре, що я сюди достаю. Сюди та і не всюди. 18, 20. Ні, то не все. 35. Получається, мені треба 35 простих камнів. Ну 36.
36 простих камнів. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, блять, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Тоже запасом понадобуваю, всяке буває. Тепер наверх. Я вже вижив 2 дня, тому що я здох в той один день, хоча. Ну, смерті не рахує, воно рахує тільки коли. Ой, заходжу в хату, а підлоги нема. От незадача. Мідні обладунки собі зроблю. Що мідь в мене хоч жопою жуй. А мідних обладунків ще досі нема. Як файно, що додали мідні обладунки, але жаль, що не додали кам'яні. Так. Поки пережарюється, що робити? Можна сальсу станцювати, можна з Густафом поговорити. Густав, як в тебе справи? Гора Кудикіна. Скільки вже там 6 пережарив, нормально. Першим ділом замінимо двері. Двері загниють нахер. Дальше раз, два, три, три, чотири, п'ять. Все. Ще три.
Все. Що тепер ліжко не впаде. Бам, бам. Ну, конечно, тут фізики нема. А от і не впаде. Та ну серія вийде десь на хвилин 20, десь так. Давай ще друге, я в тебе вірю. Спасибо. 3, 6, 9. 12, 15, 18. Ой, бля. Ой. Ой, ой. Ну так, поки. Ой, ёб твою мать, мене бока тут кишеня відкрита, похуй. Густав. 5. Треба ще 5, щоб я коло закрив. Давай. Давай ти віру, тушся, тушся, давай, вже майже вже вечоріє. Я ще хату не дострою. Я як хату дострою, підлогу не дострою, що потім треба буде за піском заганяти. А хоча давайте завтра і заганяємо за піском. Ну, нині, чекайте, зараз ганяємо. Чекай, для панелей треба 6 піска, то. Ладно, пішли 6 пісків шукати. Ну, то не проблема, во. Ззаді хати і хоч що пожуй. Все є. Блять. Як так?
<clears throat> То курка винувата, що я впав. Якби курка на мене так не подивилася, би не впав. Ну, чекай, стільки, стільки хватить, 9. Ні, ж треба 6. Дай 3, а 3 вже переробляться потім. Ще один останній. Долбоёб! А, ну придеться ще, що я дебіл. Вот дебіл тут нарізний камінь зробив. А от той можна? Ні, от той нельзя. А що мені з тим нарізним камнем робити? Все, підлога закінчена. Можу мідного голема собі зробити. Давайте зараз зроблю. Давайте все. Гарбуз. Якийсь сход я не грибу який. Зараз будемо брити гарбуз. Щоб побрили гарбуз.
Якось так чи мідний голем робиться, чи ні? О! Здоров! Тепер будеш в мене в заложниках. В заручинах, во, тьфу, в полоні. Ну, що і мідна скриня одна халявна. Ну, файно, що добавили тих големів мідних, скрині мідні. Так. Прорубуємо вікно в Європу. Вікно в Європу маленьке получиться і вузьке. Прямо як в реальному житті. Ну і до Густава вікно в Європу теж треба. Густав, привіт. Я тобі вік. Ай. Густав. Все, ти будеш видіти, що є, що коїться в цьому світі. Все. Густав. <clears throat> Густав тепер не сліпий. Ні, діорит не буде. Так, сокира є, факел є, все є. Погнали в шахту. А ти як тут опинився? Давай до хати, Густав 2-0. Густав, курва, 2-0. До хати, до хати шуруй. А то ти тут здохнеш, тебе зараз кінь з'їсть. Ну, блін, хочу, щоб тебе зжерли, хочу. Ай, ладно, серія 20 хвилин. Блядь, вже не встигну. Ладно. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Назар. І всім па-па.